У Дніпропетровську повним ходом триває реорганізація житлових підприємств. Тепер замість численних ЖЕПів у кожному районі міста буде усього два або три. Їм підпорядкують ділянки. Там працюватиме певна кількість робітників, а от керівників над ними значно поменшає. Завдяки цьому, кажуть чиновники, і заощадять кошти для облаштування житлово-комунального господарства. Першими результатами реорганізації цікавилася Юлія Крива.
Перемога сервіс – це є одне з двох житлово-комунальних підприємств, що вже незабаром діятимуть у Жовтневому районі міста. Саме тут розташується керівництво, це такий собі адміністративний офіс. Очолила його директорка майже унікального ГЖЕПу, де не було жодних боргів.
Давайте решим вопрос баланс нашей подкачки нашего дома.
У розпорядження Наталії Олійник передали спадщину ще кількох ЖЕКів району, а разом з нею не тільки великий колектив співробітників, а й значні борги. Одне велике підприємство, переконані у міськраді, зможе впоратися з ними краще, аніж півдесятка дрібних. Заощаджуватимуть у першу чергу на зарплатні їхніх керівників.
Но то, что экономится фонд зарплаты, это существенно он экономится.
Что касается, опять же, рабочего класса или дворников, слесарей, сантехников, ни один человек не будет уволен, потому что в каждом ЖЭКе была нехватка, скажем так, специалистов младшего обслуживающего персонала, и электриков, и сантехников. Что касается административно-управленческого персонала, да, то части этих сотрудников будет предложена другая работа. Ну, может быть, не с такими громкими названиями, как директор, например, а начальник участка.
Структура районних житлово-комунальних підприємств незабаром буде такою. Одне контрольне житлове підприємство, йому підпорядкують 2-3 ЖКП в залежності від розміру району. Це будуть самостійні юридичні суб'єкти зі своїми розрахунковими рахунками, а вже їм у розпорядження нададуть ділянки.
Жильцы, скажем так, как мы их называем, не пострадают ни при каких обстоятельствах, потому что телефоны сохраняются те же, места, куда они привыкли, им удобно ездить, обращаться по своим вопросам, те же. То есть изменится только, я еще раз повторюсь, наверное, скажу, только название административного аппарата.
Реорганізувати житлові підприємства в усіх районах міста збираються вже протягом найближчого часу. Чиновники переконують, люди незручностей не відчують, а от переваги зможуть оцінити вже незабаром. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.